Наша батьківщина – це не просто територія, позначена на карті певними кордонами. Це та земля, якій у роках історії часто не було місця, якій довелося винести стільки страждань та поневірянь. Земля, вкрита кров'ю багатьох поколінь захисників, огорнута славою героїчних перемог тисяч і мільйонів синів та дочок України. Саме тому професія захисника вітчизни завжди шанувалася українським народом. Звитяжні лицарі Київської Русі, завзяті запорозькі козаки, борці за незалежність України, легендарні воїни радянської армії завжди стояли на варті державних інтересів, захищали народ та державу. У народній пам'яті в тисячах билин і літописів, дум і пісень, оповідань і усних переказів нині живуть спогади про тих, хто, не шкодуючи власного життя, без жодних вагань та роздумів віддавав найцінніше – своє життя на вівтар нашої свободи та незалежності.
Для громадян України нинішнє свято уособлює такі прекрасні людські якості, як доблесть і мужність. Сьогодні воно фактично стало святом усіх чоловіків, чиє головне покликання – обороняти рідну землю. Воно яскраво символізує любов і повагу українців до своїх захисників, хто присвятив своє життя служінню вітчизні, тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності держави і в першу чергу до воїнів Збройних сил України.